Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Радий вас вітати. Вибачте за мою незграбну операторську роботу. <laughs> Я за вами дуже сумував. Радий вас знову вітати. Сьогодні трошки проїдемось по набережній. Я знову на своєму авторі трофі, на своєму олдскулі. Не встиг відремонтувати ще один велосипед, на жаль, шановні, на жаль, я не так планував це відео взагалі, але часу зовсім нема. Хочу похизуватися, шановні, встановив нові гальма. Зацініть. Оп. Абсолютно нові. Ззаді. А, <laughs> гума лиса, ну, шановні, це ж, це ж олдскул. Треба, щоб аутентичність була. І на переднє теж. На, на переднє колесо теж встановив нові гальма. Гальмує е, дуже, дуже суперово, дуже круто. Е, маю зауважити, що для більш швидкісної їзди потрібні і якісні гальма. Бо чим швидше ти зупинишся, тим швидше ти розженешся. <laughs> Такий момент. От, шановні, доп'ю зараз каву свою. У мене сьогодні лате і сироп Блу Курасао. Йоу. А, добиваю каву і з вами, шановні, проїдемося на набережну. Трошки поспілкуємося, підведемо підсумки. Ну що, шановні, я знову з вами. Одягаю зараз рукавицю. Ось, буквально, буквально, одягаю зараз рукавицю. Все, беремо велосипед. А, ще, шановні, встановив підніжку. Оп. Респект. Тепла зима, шановні, Дніпро. Ми знаходимося на набережній. До речі, шановні, найдовша набережна у Європі знаходиться в Україні, а саме у місті Дніпро. І зараз я маю можливість на своєму велосипеді проїхатися цією прекрасною набережною, трошки її познімати. Ой, вибачте, будиночки треба зняти. <laughs> Будиночки.
Оп, так, шановні, у нас червоне світло, стоїмо. На пішохідному, шановні, переході велосипед треба котити на ногах. Не можна їхати пішохідним переход, перехідом, ну, на велосипеді, це небезпечно. Не робіть так, будь ласка. Ну, не те, щоб я дуже часто бачив, що люди так роблять, але я так робив раніше і, ну, іноді бачу, що люди так роблять. Тому так, прошу вас, будь ласка, цього, опа, не робіть. Оп. Мав бути, шановні, баскетбольний стадіон, але... Але є купа але, шановні. Так, ну що, починаємо. Набережна, шановні, дійсно найдовша. Вона, вона така довжелезна, що <laughs> мені, мабуть, не вистачить шістдесят чотири гігабайти пам'яті на моєї картці пам'яті, щоб зафіксувати це все. Тим не менш, шановні, факт того, що набережна найдовша, зафіксований. Ми зараз з вами їдемо нею. Я, я вирішив, шановні, зняти одразу набережну з інфраструктурою для велосипеду. Тому що е, також є промзона, е, там є об'єкти, які краще не знімати взагалі, та й вони не дуже привабливо виглядають. Тому, шановні, ми сьогодні, як е, цивільні громадяни, будемо користуватися інфраструктурою, яка нам, е, яку нам надає місцева влада та місцеве самоврядування. Маю вам зазначити, що я дуже задоволений. Є велодоріжка, є пішохідна зона, є де посидіти, поспілкуватися, йде будівництво прекрасного нового комплексу. За три роки, шановні, повномасштабного вторгнення Україна стала набагато сильнішою, ніж була, змогла захистити своє. Звичайно, не без втрат, на жаль, на жаль, шановні, не без втрат. Е- Я усім дуже вдячний, шановні. Я дуже, дуже вдячний всім, хто, хто, хто вірить в Україну, хто її любить, хто заради неї працює. Е... Респект. Державотворення, шановні, це е... такий крок, коли вже ти досяг усього і здатен Створити державу та ін- інфраструктуру для людей, які, може, ще десь не визначились <laughs> щодо державотворення. <laughs> Респект, шановні, респект, кайфую. Давно з вами не був, давно не знімав. Вибачте за це, шановні. Річ у тім, що я працюю або п'ять через два, або шість через один. І окрім цього, ще є підприємницька діяльність. Ну, шановні, <clears throat> якби я ще був одружений та мав дітей, то я навіть не знаю, я б вже, мабуть, полисів від цього. <laughs> Але, шановні, волосся ще є. <laughs> Я вам зараз його покажу. Е, їду, шановні, на свою улюблену локацію, е, рекреаційна зона. Е, трошки посидимо біля водички. Познімаю дихальну вправу. Усім рекомендую виконувати, шановні, дихальну вправу. Бо, чесно вам скажу, шановні, от, от я працюю вже майже пів, півроку у критичній інфраструктурі. Ну, <laughs> чесно вам скажу, мені, мені б хотілося, щоб більше людей займалися медитацією. <laughs> Ну, я дуже рекомендую. Зайвий раз, шановні, замість того, щоб випити склянку якогось алкоголю, або, або влаштувати собі перекур, краще, шановні, зробіть дихальну вправу. Це набагато корисніше, та я запевняю вас, це на, набагато приємніше. Ех, так, що ще? Багато всього, шановні, хочеться вам розповісти, сказати, але от <laughs> коли я беру камеру, починаю їхати знімати, усе забувається. А, ось, шановні, ну да, ну да, звичайно, чому ж, чому ж я сьогодні виїхав знімати? Бо співпало так, шановні, що я сьогодні вихідний, а ось о, жіночка як пришвидшилась, ну, треба її об'їхати. Сьогодні, шановні, мені виповняється тридцять три роки. О, який я вже дорослий. Відверто чесно вам, шановні, зізнаюся, роблю у цьому житті все, щоб не старішати як, як, якомога довше. Це проявляється у всьому, у <clears throat> медитаціях, у харчуванні, у розвагах.
У міркуваннях, мисленнях. Дуже, шановні, хочеться жити якомога довше і бути молодим якомога більше. Тому, шановні, у свій тридцять третій день народження я вам усім бажаю здоров'я, щастя, любові, теплоти, затишку. Ну і звичайно, шановні, звичайно, перемоги, шановні, перемоги нам всім. На нас ще чекає багато роботи. Ось така, шановні, набережна. Дивіться, ми їдемо вже. Ми їдемо вже скільки? Е, майже вісім хвилин. Ми їдемо. Зима, шановні, тепла. Снігу нема, нічого такого нема, що могло б нагадати. Здається, що зараз або дуже пізня осінь, або дуже рання весна. От, от щось таке. Супер, шановні, супер. А ось без рук. Хопа! Без рук, шановні, треба проїхати крізь стовпчики. А ну, зможемо? Ой, та ви що? Ой. <laughs> Та-та-та, та-та-та. Прекрасно, шановні, прекрасно. Вже, вже скоро, вже дуже скоро. Трошечки, будь ласочка, дайте мені часу, <laughs> і я нас з вами довезу до того місця, куди ми їдемо. Ну, ми вже майже, майже проїхали. Аквапарк, шановні, йоу. Happy day. Да, влітку тут черги. Дуже популярна локація у Дніпрі. Так, ну що, шановні, зараз я вам покажу прекрасну перлину, прекрасну рекреаційну зону нашої прекрасної Дніпровської набережної. Там є багато маніпуляцій з того, що влада там ні, ні, нічого не робить, там краде гроші, щось ще. Шановні, ну, я вам зараз покажу аргумент, який спростує усі ці чутки. Ну, ви вже можете бачити. Зараз ось сюди прям ліворуч так брик. Оп.
Так, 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 так. Що вони тут нам пишуть? На скейтах не можна. Ну все, шановні, скейти, велосипеди. Оп, зупиняємося. Опа. І починаємо йти пішки. Шановні, ви тільки подивіться на це. Ландшафтний дизайн, дерева, плитка, усе суперово ви-, виглядає. Там можна сходити у туалет. Дивіться, яка краса. Прекрасно. Зараз у цьому прекрасному місці я виконаю дихальну вправу і стану кращим, ніж я був до того, як її виконав. Ну, дивіться, яка краса. Тихо, добре, дуже-дуже суперово. Навіть пташки, шановні, співають. Ну, таке враження, що нібито весна. О, почав падати сніжок. <laughs> Прикольно. Щойно сказав, що не було, що не, немає снігу, так все, так він і почав йти. Ну, лютий же ж місяць, шановні, лютий місяць прийшов. Має бути сніг, має бути лють. Звичайно, хоча і зима дуже тепла. Шановні, ну хіба це не прекрасно? Дивіться. Та ну. Та ну, та ну, які там, яка там корупція? Хто там що вкрав? Дивіться, усе є. Бем-бем-бем. Встановив, шановні, підніжку, вона а, створює зайві, зайві звуки, зайвий шум. Хоп. Цікаво, наскільки її вистачить. А от як вам таке? А таке. А ось таке. Та, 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 та. Ви що, ви що? Зараз ось так, дивіться, отак. Оп. Та ти що? Прекрасно, прекрасно. Прекрасно. Ідемо, шановні, до водички. О, вона навіть трошки примерзла. Нічого собі. Та ви що? Дивіться, як, як при-, прикольно з-, зробили. Оп. Прикольно. Спортивний майданчик, шановні, там. Ну, у мене сьогодні день народження. І я не, не буду сьогодні навантажувати себе зайвими фізичними активностями. Не хочу. Хочу сьогодні відпочити, бо завтра <laughs> на роботу. І п'ять днів.
Прекрасної праці. Тому, шановні, ніяких зайвих навантажень. Тільки відпочинок. Дуже мене, шановні, пре це місце. Я перестав їздити на монастирський острів, бо, чесно вам скажу, піднабридло вже трошки. Парк на проспекті Науки теж трошки піднабрид, але завжди є альтернатива. Язик вже. <laughs> Завжди є, шановні, альтернатива. Дивіться, яка лавка. О, зараз я тут присяду і трошки посиджу. Зроблю паузу, а потім зніму, як я медитую. О, дивіться. Чик. Чик. Ось такий він, шановні, автор. Хопа. Ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ту-ту-ру-ту. Ой, шановні, дивіться, як круто. А там, шановні, острів. І на тому острові майже дика природа. Все, шановні, момент. Зараз я трошки підналаштуюся і покажу вам, як я медитую.
Ос. Отакі, шановні, справи. Я отримав задоволення. Звичайно, я зараз вимкну камеру і продовжу, ну, бо е, найкайфовіші моменти відбуваються, коли камера не знімає. Ну, це факт. Тому, шановні, дуже вам вдячний за увагу. Вибачте, що я так довго не знімав відео. Усіх радий бачити. Дякую усім, хто долучився до мого каналу. Нас вже триста шістдесят п'ять людей. Ну, скажу вам чесно, ну, для мене це величезна цифра. Ну, я, я не очікував, що, що настільки буде це цікаво. Звичайно, ну, це Дуже маленький масштаб, хтось може сказати, та, типу, це взагалі ніщо. Але, шановні, якщо уявити триста шістдесят п'ять людей, наприклад, ось тут, то ви розумієте, що, ну, компанія буде <laughs> величенька. Тому я усіх вас люблю, вам дякую за підтримку. Нових користувачів запрошую теж долучитися. В нас особлива атмосфера. Медитуємо, живемо, переживаємо. <laughs> Все, шановні, буду далі кайфувати, бо завтра на роботу. Бажаю усім вам успіхів, здоров'я, щастя. А я вже вам сьогодні бажав оце все, бажаю знову. Все, шановні, не буду вас відволікати. Подивилися, проїхалися, помедитували, це вже немало. А, до речі, зараз я вам покажу останній момент. А ось, от дивіться, рукавиці хлоп. Покажу вам останній момент, шановні. Увесь цей час я був у окулярах з червоним склом. Е, крізь них усе навколо е, виглядає, ну, <laughs> трошки інакшим, <laughs> трошки червоним. Зараз я хочу подивитися, чи, чи зможе передати камера те, що я бачу крізь окуляри. Ану. Ану, ану. Да, щось є, щось є, шановні. Щось є. Коротше кажучи, шановні, ось так я бачу. На жаль... О! О! Та ти що? Респект. Ну все, ось так, шановні, я був з вами сьогодні усе відео. <laughs> Ось у такому форматі. Бачите, як воно прикольно. Окуляри супер, супер. У мене ще є зелені. Дуже хочу собі рожеві, шановні, окуляри, поки що не знайшов рожевих. Ось так, шановні, виглядає мій світ крізь мої окуляри. Оп. Все, шановні, люблю вас, обожнюю. Долучайтеся до мого каналу, підтримуйте. Розвиваємо українську медитацію, вона існує і в неї ще багато чого попереду. Гарного вам дня. Слава Україні, героям слава! Збройні сили в нас найсильніші у Європі точно, та й взагалі, шановні, судячи з останніх тенденцій, я бачу, що ну, українська армія, я дуже вдячний, пишаюся. Ну, це надлюди, це е, люди іншого рівня. В них е, В них є сила боронити державу і людей, які в ній мешкають. Це, ем, це, мабуть, найважливіше. Тому підтримуємо Збройні сили, хто як може, не забуваємо про них ніколи. Все, шановні, пішов, бо це дуже серйозно. Все, все. До нових відеороликів.